Сьогодні перевіримо наш експеримент і порівняємо результати вкорінення в ґрунті та в перліті. Відразу хочу сказати, що один стаканчик я перевірила, і результат мені зовсім не сподобався. Буду пересаджувати все в ґрунт. Так, ну давайте почнемо. ОС Женечка. Це результат перліті. Листок. Тут зовсім немає нічого. І ось. Тут ми зробимо ранки з цієї сторони і посадимо в ґрунт. Так, дивимось в ґрунті. І ось таке коріння в ґрунті. Вона підросла. Ці два пасинки були майже однакові, але цей підріс. Я просто цей перліт беру, висипаю в свій ґрунт. Сюди додам ще класман і замішаємо для посадки ґрунт. Так, ну давайте посадимо, а потім передивимося інші. Так, дощова вода з фунгіцидом Максим. Мені все більше і більше надходять такі запитання, чому я додаю Максим і як він діє. Розповім одну історію. Влітку, коли була дуже велика спека, я якраз пройшов дощ, назбирала дощової води, от, і вирішила туди додати фунгіцид Максим.
І підписала ці пакети, просто помітила буквою М. От. Коли дістала пакети, в багатьох інших пакетах листочки та дітки пропали, а з Максимом не пропала ні одна дітка і також листок. Ну, тому я для себе зробила такі висновки, що значить він діє. І знаю таку інформацію, що він має накопичувальний ефект. Якщо ось на прикладі оцього листочка, то можна помітити, що вода не помутніла, як я її ставила, якого? 14.10, така вона і залишилась. А ще покажу, що цей листочок травмований. І з ним також нічого не сталося. Який він був, такий він і залишився. Ну, оскільки тут уже є корінці, то я його посаджу в ґрунт і хай він собі росте. Ось такий ненасищений розчин. На початку вирощування квітів я завжди додавала марганцовку в воду. Але зараз є сучасні засоби, тому випробую ці. Трошки ще корінців вона наростить, і ще пізніше я додам ґрунт. Як тільки побачу, що коріння дісталося стінок стаканчика, і додам ґрунт, а дітку чи пасинок підніму. Точку росту я не заглиблюю і не трамбую. Ну і, звісно, не поливаю, тому що ґрунт у мене, можна сказати, надмірно вологий. Так, цю квіточку я поставлю в зіп-пакет. Також саджаємо цю. Незручно в перчатках, не люблю я в них працювати.
Тепер подивимося, як цей листочок поведе себе в ґрунті. Він у нас буде актором. Будемо його знімати до моменту зацвітання. Думаю, через 9 місяців. Дивимося далі. ЛЄ Медуниця. Прижимаємо і дивимося. Це 15.10. І що тут у нас? Ось так у нас. Ну, я думаю, вже можна саджати в ґрунт. На закуску залишимо оцей сорт. Так, дивимось 14.10. Ось такий результат. Все рівно буду саджати в ґрунт, не хочу я довго чекати. Посаджу і вже не буду більше сюди підглядати. Це ми садили ось так. Не хочу я чекати корінців. Дивіться, ніде нема ні загнивання. Все дуже гарно укорінюється, але повільно. Саджаємо в ґрунт. Я не знаю, чому так виходить, але коли я саджала фрагменти, то дітки чомусь виростали тут, позаду. Зараз я його поближче до стінок стаканчика зроблю і трішки так покладу. Маю надію, що вони виростуть попереду. А там будемо спостерігати. Так, зараз дивимося пасинок моєї улюбленої фіалочки, яку я розшукувала назву 15.10. Зараз подивимося, що тут. Кріпко сидить. Ось такі коріння. Як бачимо, результат непоганий.
Я думаю, Максим теж зробив свою справу. Немає гнилі, пасиночок розвивається, з'явилися листочки, серединка, точка росту. Її майже не було, але зараз дуже добре видно. Саджаю. Саджаю поки разом. Потім, як тільки побачу, що корінці дістали края стаканчика, зразу пасинок від'єднаю, відділю, щоб вони один одному не заважали. Зараз не будемо займати багато місця. Так, дивимось. ОС Джунгарік укорінювала 5.10. Він кріпко так держиться. Ну, тут супер. От зараз і порівняємо, як укорінилось листячко в ґрунті і як в перліті. Так. Ну, хочу сказати, що результат тут мені набагато більше подобається. Ось. Тому думаю, що такі експерименти можна проводити тоді, коли сорт дуже цінний, от, або листячко підпорчене, то думаю, що в перліті з Максимом буде краще. Ну, я роблю для себе такі висновки. Так, дивимося ще один. Ну, тут ще краще. Мені дуже подобається результат. Ну, по-хорошому, їх би потрібно було розділити, ці листочки. Ну, оскільки місця малувато, посадимо поки разом. Також, як тільки побачу, що коріння займе весь об'єм стаканчика, я їх розділю. Сорт цінний. Я дуже люблю сорти ОС.
Все-таки вирішила розділити, тому що коренева система дуже гарна. Щоб вже їх не чіпати, саджаю окремо один від одного. Так, кладу і присипаю. Поставимо в зіп-пакет, він буде триматися. І не забуваю підписувати. Сама собі нагадую. Дуже велике відео виходить, тому я його прискорю в Тіктоці, а повну версію я виставлю на своєму каналі в YouTube. Кому цікаво, можете підписуватися або просто переглянути. Прошу вас поставити сердечко, пальчик догори. Якщо вам сподобалось, мені буде дуже приємно. Так, є у мене такий сорт цікавий. Мені дуже хотілося зібрати всі сорти з назвами, з іменами, які є в моїй сім'ї. І ось я знайшла. Яка Любаша. Діло в тому, що цей листочок у мене з самого початку ріс в ґрунті. Укорінений він був 3.06 чи 08, так? От. І не діток, нічого. Стояв він на підлозі, тому і вижив, можна так сказати. Всі листочки, які стояли на підлозі, всі вижили, але половина із них діток не дали. Тому я перевкорінила його заново в новий ґрунт. Зараз подивимося, що тут у нас за картина. А в мене їх було два. Ось цей підгнивав, і я його посадила в перліт. Зараз порівняємо. Теж дуже цікава історія. Ну, дивимось. Тургор гарний, був вяленький, тому зараз ми побачимо. Зараз ви побачите, що черенок коротенький, тому що я його обрізала, бо там вже образувалась п'яточка. Ось, зараз подивимось. Ось, будь ласка, нові корінці. Це також я перевкорінювала з 1 жовтня. У мене все по-новому почалось моє фіалкове життя. Тому зараз цей ґрунт я теж заміню на свіжий. Ось. Запишу сьогоднішнє число для себе і посаджу.
Заглиблюю настільки, скільки він був посаджений. Саджати буду посередині, тому що черенок трішки загнутий. Не знаю, з якої сторони підуть дітки, тому посадимо ось так. Все. Ну і тепер дивимося, що ж тут за картина. Саме цікаве, де був підгнивший листочок. Ось вам, будь ласка. Не дуже він хоче. Син, щось летить? Ось можемо спостерігати ось таку картину. Мабуть, я погано зрізала гниль. Зараз ми його обріжемо і заново посадимо в перліт. Не будемо ми ризикувати. Так, Максим нам в поміч. Так, дивимось, де тут. Зараз зріжу більше, бо ось пішло вже й до головної жилки. Так. Бачу ще затемнення на жилки. Зараз ще зріжемо. Можна було б ці крильця відрізати, але боюся навіть. У мене є таке відео, де я саджаю ці крильця, і з них також ідуть гарні дітки. Ну, я думаю, я зараз оце зайве так. І його теж посадимо для експерименту. Так, не даю підсихати, зразу буду верхній шар перліту, де сталося загнивання, я викину.
Так, і цей шматочок кинемо сюди. Так, і зараз на поміч Максим. Він його закріпив. Ось так, поставимо зіп-пакет на видне місце, щоб спостерігати. Буду спостерігати через тиждень. Зараз свої операційні наведу порядок і повернусь до вас. Ось, вирішила помити свій джунгарік і бачу, що тут уже з'являються дітки. Дякуємо йому. Хай тепер ростуть. Так, і наостанок, на закуску я залишала цей експеримент. Зараз теж подивимось, що тут відбувається. З цим фрагментом все було добре, ну, але ось такий результат. Коріння майже немає. Це ми вкорінювали 13.10. Ну, ось так. Дуже мало. Будемо саджати в ґрунт. Тут зовсім нічого немає. Тут також. Ну, не втрачаємо надію, саджаємо в ґрунт. Будемо далі спостерігати.